Hallo Leute! Привіт усім! Сьогодні поясню, як виконувати останню, п'яту частину модуля Lesen іспиту gast Deutsch-Test für Zuwanderer A2/B1. Це останнє відео з циклу підготовки до екзамену gast A2-B1, який складають зараз більшість українців у Німеччині. У попередніх відео я вже пояснила, як виконувати завдання інших модулів «Говоріння» Sprechen, «Слухання» Hören і «Письма» Schreiben. Якщо ви готуєтеся до цього екзамену, обов'язково подивіться. До речі, такі види завдань мають і інші варіанти іспитів з німецької мови telc DTZ та австрійський ÖIF. Якщо ви готуєтеся до цих іспитів, тоді це відео допоможе і вам. Сьогодні ви зможете перевірити свої знання німецької та спробувати виконати завдання п'ятої частини читання. Перед тим я розкажу, на що потрібно звернути особливу увагу для того, щоб отримати кращі результати. В кінці я покажу вам правильні відповіді, перекладу текст та поясню, чому саме ці відповіді є правильними. Але спочатку хочу вас попросити поставити вподобайку або прокоментувати моє відео. Ви можете також підписатися на мій канал і натиснути знак дзвіночка для того, щоб не пропустити нові уроки. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дивимось українське. Підтримуємо українців та україночок. П'ята частина читання зовсім відрізняється від попередніх, де потрібно було обрати відповіді за змістом, за значенням. Тут потрібно буде показати не тільки свої знання слів, але й граматики. Що ж вам потрібно робити у п'ятій частині? Читаємо інструкцію. Lesen Sie den Text und schließen Sie die Lücken 40 bis 45. Welche Lösung A, B oder C passt am besten? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben 40 bis 45 auf dem Antwortbogen. Прочитайте текст і заповніть пропуски з 40 до 45. Яка відповідь А, Б або С підходить найкраще? Позначте свої відповіді на завдання з 40 до 45 у бланку відповідей.
Тобто тут у вас буде один текст. Зазвичай це лист і 6 завдань до нього з трьома варіантами відповіді до кожного. Потрібно буде визначити, який варіант А, Б чи С є правильний. Як краще виконати це завдання? Тут важливі ваші знання не тільки слів, але й граматики. Що це може бути за граматика? Це можуть бути, наприклад, модальні слова können, dürfen, sollen, müssen, wollen, möchten, mögen, особові та присвійні займенники ich, mir, mich, mein, dein, заперечення nicht, kein, прийменники, які керують певними відмінками für, mit, an, сполучники з різним порядком слів після них weil, denn, darum тощо. Усі ці теми я пояснила у моїх відеоуроках. Якщо комусь потрібно повторити, перегляньте їх пізніше і пропрацюйте. Є тут не тільки граматичні завдання, а й завдання на вибір слів за значенням. Тут буде легше тим, хто має великий словниковий запас. Що допоможе вам краще виконати це завдання? Читайте кожне речення до кінця, а не тільки до пропуску. Уважно дивіться на порядок слів у реченні, особливо на дієслово, якщо це сполучник, на відмінок, якщо це прийменник, на контекст і потрібну форму, якщо це займенник, на те, що заперечується, іменник, дієслово чи щось інше, якщо потрібно вставити заперечення. Якщо вам потрібно підібрати слово за значенням, а ви не знаєте, що означає одне або декілька слів, використовуйте інтуїцію. Обирайте той варіант, який промайнув у вашій голові першим. Зазвичай це і є правильна відповідь. Насправді, найчастіше ми знаємо, що правильно, але ці знання припадають пилюкою десь далеко у самій-самій глибокій шухляді нашого мозку, бо ми давно їх не використовували, або ж дуже рідко витягували на білий світ. Тому нам здається, що ми нічого не знаємо і що з цих знань у нас нема. В таких випадках нам приходить на допомогу наша інтуїція. Вона, наче мама, підказує нам, де має бути загублена річ, яку ми шукаємо, і майже завжди вона там і є.
Тому уважно слухайте свою інтуїцію. Вона знає все або майже все. Якщо ж речі в шухляді нема, тобто знання відсутні, то вам допоможе інша тактика. Обов'язково обирайте один з варіантів, навіть якщо ви не впевнені. Ви можете просто вгадати. У вас є шанс 1 до 3. Або ж ви можете йти методом виключення. Відкиньте той варіант, який є неправильним на вашу думку. Серед двох уже легше обрати. Можливо, ви відкинете навіть два варіанти і залишиться тільки один правильний. З іменниками дивіться на артикль, якщо він є. Так ви можете зрозуміти, які слова відкинути, за умови, що вмієте правильно визначати рід іменників. Про те, як визначити, з яким артиклем der, die чи das використовується слово, я розповідала у одному з моїх відео. А зараз спробуйте виконати це завдання. Я покажу текст завдання на екрані, але для зручності залишу і посилання на офіційний сайт з тестом і сам текст п'ятої частини читання з варіантами відповіді в описі під відео. Візьміть аркуш паперу і ручку та поставте відео на паузу. Але пам'ятайте, що у вас 9 хвилин. Завдання з прикладу під номером 0 розв'язувати не потрібно. Там уже є правильна відповідь. Починайте. А зараз я прочитаю текст уже з правильними відповідями, перекладу їх і поясню, чому саме ці варіанти були правильними. Hotel zum Löwen, Königsberger Straße 5, 50876 Köln. Готель zum Löwen, вулиця Кенігсбергерштрассе 5, 50876 Кельн. 23.05.2000, 23.05.2000. Beschwerde, скарга. Sehr geehrte Damen und Herren, шановні пані та панове. У прикладі під номером 0 у нас вже була правильна відповідь А. Geehrte. Пані та панове – це форма множини. І саме таке закінчення отримують прикметники у множині у називному відмінку, якщо перед ними нема ні артикля, ні займенника.
Meine Frau und ich haben am letzten Wochenende Urlaub in Ihrem Hotel gemacht, aber leider waren wir gar nicht zufrieden. Моя жінка і я на минулих вихідних провели відпустку у вашому готелі, але, на жаль, ми були зовсім незадоволені. Тут за змістом підходить B, meine, моя. Варіант А, ihre, її, їхня, не підходить, так само, як і варіант С, seine, його. Якщо ви не розумієте цю тему, подивіться мій урок 25, присвійні займенники. Wir haben Ihr Hotel ausgesucht, weil die Beschreibung auf Ihrer Webseite sehr gut klingt. Ми обрали ваш готель, тому що опис на вашому вебсайті звучить дуже добре. Варіант А, dass, що, не підійшов за змістом. Б, denn, тому що, за змістом підходить, але після цього сполучника зовсім інший порядок слів. Він займає нульову позицію, не враховується. А далі порядок, як у простому розповідному реченні, тобто дієслово на другій позиції, а не в самому кінці речення. Саме тому правильна відповідь С, weil. Цей сполучник теж означає тому що. І саме він кидає дієслово в кінець речення. Тут часто будуть завдання сполучниками. Важливим є не тільки значення, але й порядок слів у реченні. Тому раджу переглянути мої уроки, в яких я пояснюю ці теми. Це урок 31, порядок слів у реченні, сполучники und, aber, sondern, denn, урок 34, порядок слів після weil, da, підрядні речення причини, урок 37, порядок слів у реченні з darum, deshalb, deswegen, daher, урок 39, wenn чи als, речення часу, порядок слів у німецьких реченнях. Коротко нагадаю, після більшості сполучників, наприклад, weil, dass, wenn, als, nachdem, obwohl, дієслово йде в кінець речення. Після darum, deshalb, deswegen, daher, trotzdem йде спочатку дієслово, а потім особа. Після und, aber oder sondern, denn порядок, як у простому реченні, тобто дієслово на другому місці. При цьому сполучники займають нульову позицію і не враховуються. Продовжуємо. Dort steht, die Zimmer sind sehr groß und ruhig, aber die Zimmer waren klein und laut.
Там написано: номери дуже великі та спокійні, але номери були маленькі і шумні. Тут знову були сполучники. Aber, але, підходить і за значенням, і за порядком слів у реченні. Jedoch, проте, міг би підійти за значенням, але після нього відразу має йти дієслово. Obwohl означає хоча і не підходить ні за значенням, ні за порядком слів у реченні, бо цей сполучник кидає дієслово в кінець речення. Außerdem hatten wir während des ganzen Wochenendes kein warmes Wasser im Badezimmer, obwohl wir uns natürlich sofort nach unserer Ankunft an der Rezeption beschwert haben. Крім того, ми не мали під час всіх вихідних ніякої гарячої води у ванній кімнаті, хоча ми, звичайно, відразу після нашого прибуття поскаржилися на рецепції. У 43 правильна відповідь kein – ніяка, жодна, не. Тому що ми заперечуємо іменник. Leider означає «на жаль» і не підходить. Це звучало б так. Крім того, ми мали під час вихідних, на жаль, гарячу воду у ванній кімнаті. Абсурд, правда? Nicht перекладається як «не» і використовується, якщо заперечується дієслово або інша частина речення, але не іменник. Кого цікавить ця тема, може переглянути мій урок 28 «Заперечний займенник kein keine» та урок 29 «Заперечна частка nicht». У 44 знову сполучники, але всі вони кидають дієслово в кінець речення. Тут нам допоможе тільки значення. А, nachdem – після того як, B, obwohl – хоча, C, weil – тому що. Тут підходить B, obwohl – хоча. Ідемо далі. Wir haben uns sehr geärgert und möchten jetzt unser Geld zurück. Bitte überweisen Sie es auf unser Konto. Mit freundlichen Grüßen, Jobin Rahbar. Ми дуже розсердилися і хочемо тепер наші гроші повернути. Будь ласка, переведіть їх на наш рахунок. З повагою, Жобін Рахбар. А. Haben – мати, не дуже підходить за змістом. B. Wechseln – поміняти, теж не підходить. C. Zurück – назад, а у цій фразі «повернути» – це саме те, що треба. Підрахуйте, скільки правильних відповідей у вас вийшло. Для того, щоб отримати рівень B1 у частині Hören und Lesen – слухання та читання, потрібно набрати мінімум 33 з 45 можливих балів. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Вам потрібно обрати 73% правильних відповідей, тобто приблизно 4 правильні відповіді з 6 можливих у п'ятій частині читання.
Це все. Das war's. Це було моє останнє відео з серії підготовки до екзамену gast A2-B1. Сподіваюсь, мої пояснення допоможуть вам краще підготуватися до екзамену і успішно скласти його. Бажаю вам успіхів на іспиті. Viel Erfolg bei der Prüfung. Tschüss, бувайте!